Міністерство закордонних справ України, що називається, йде в ногу з часом. Відтепер речником МЗС працює цифрова особа на ім'я Вікторія Ші. Це скорочення від словосполучення "штучний інтелект". Про сенсацію докладніше далі. Як говорить сама Вікторія, вона передаватиме інформацію журналістам та офіційно коментуватиме всю консульську інформацію для українців. Задля цього пані Ші включатиметься в ефіри на телебаченні та радіо під час резонансних подій за кордоном. Вікторію створили на основі реальної особи. Прототипом стала українська співачка Розалі Номбре, яку відзняли та оцифрували з її люб'язного дозволу. Як зауважив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, таким чином українська дипломатія посилює свої спроможності і робить технологічний стрибок, якого досі не зробила жодна дипломатична служба у світі. Окрім того, українське МЗС таким чином, мабуть, вирішило підсолодити пігулку українцям призовного віку, яким відтепер відмовлено у наданні консульських послуг за кордоном. Все-таки якось морально легше, коли тобі відмовляє вродлива жінка, на яку абсолютно неможливо ображатися, адже вона у реальності не існує. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.